8 місяців триває повномасштабний наступ Росії на Україну. Як вагітним жінкам убезпечити себе та дитину, а також як підготуватися до пологів, про це ми поговоримо разом із лікарем-гінекологом Миколою Бойком. Вітаю вас.
Вітаю.
Можете на початку описати жінку, яка наважилася от прямо зараз, під час війни, вагітніти і народжувати?
Ви знаєте, немає такого опису. Чому? Ми віримо в наші сили збройні та Бога. І тому, незважаючи на те, що зараз війна, жінки, які прийняли рішення стати мамою, не відкладають це на потім. У деяких, навпаки, це виходить з початком військових дій, і це, в принципі, для них також радість. Якщо брати соціальні якісь прошарки, то немає різниці. Народжують і вагітнюють всі ті, хто хотів це зробити. Хто залишається у нас в країні, не виїхав нікуди, вони вагітніють і допомагають цим самим нашому генофонду.
А як, на вашу думку, чи варто утримуватись все ж таки від там планування вагітності, від самих пологів саме зараз, в такий небезпечний час для країни?
Ну, дивіться, війна, військові дії не є тим чинником, який призводить, наприклад, до вроджених вад розвитку. Якщо у жінки все гаразд зі здоров'ям і є репродуктивні плани, то медична допомога в нас, в нашій області дозволяє своєчасно обстежити жінку, взяти на облік, провести її під час вагітності, приймати пологи згідно чинних всіх протоколів, наказів. Це не є проблемою. Головне, щоб жінка наважилась, обрала собі того лікаря, який буде її вести, вона йому довіряла, і таким чином все буде гаразд.
От 8 місяців від початку вторгнення. Вже буквально там через кілька тижнів почнуть народжуватися ці діти, які були зачаті там в лютому-березні. Як змінилися цифри? Чи більше, чи менше жінки стали вагітніти і народжувати?
Якщо порівняти кількість пологів до війни і на зараз, так, кількість пологів зменшилась. Але якщо порівняти показник співвідношення аборти та пологи, якщо жінка звертається з вагітністю, то цей показник зараз більше йде на користь все ж таки пологів. Зараз народжують ті дійсно жінки, які завагітніли під час початку військових дій. А чим вони відрізняються? Вони більш зібрані. Тобто, якщо в них стає вже там 30 тижнів вагітності або навіть раніше, вони вже чітко знають, що їм треба в пологовий будинок. Вони заздалегідь готують з собою пакети, вони вже стоять там, де їм місце.
І вони готові під час команди або як небезпеки, або виїхати, якщо це буде небезпека, або залишитись і їхати до пологового будинку. Вони просто зібрані. Для них це не є страхом. Вони вже пережили більше під час бомбардувань, ніж зараз, коли є тривога, так, це небезпечно, але вони знають, що тривога мине, вагітність не розсмокчеться і потрібно буде народжувати далі.
Чи відомі вам випадки вагітності під час окупації частин населених пунктів на Чернігівщині саме від російських окупантів, від російських військових? Що ви знаєте про це?
Ну, це доволі неприємна сторінка нашої історії, тому що після деокупації тих територій було доволі багато проблем саме з жіночим населенням. Перше, це жінки соромились спочатку звертатися, тому що для жінки прийти і сказати на прийом відкрито, дивлячись в очі, мене зґвалтували, або була якась насильницька дія сексуального характеру, доволі важко. І тому жінки перший час це терпіли в собі. А потім, коли з'являлися якісь проблеми, починали звертатися. Дуже відіграло роль те, що тільки відбулася деокупація, на цю територію зайшли і військові, і психологи. Після розмови з психологом жінки зверталися, розказували свої проблеми. Був проект, який безкоштовно, анонімно надавав медичну допомогу жінкам. Були випадки, коли жінки зверталися зі скаргами на насильницькі дії зі сторони окупантів. Ми надавали допомогу анонімно, безкоштовно. Головна мета цих візитів було, по-перше, це підтримати жінку, заспокоїти, що нічого не сталося з її організмом, обстежити на інфекції, які передаються статевим шляхом, і таким чином забезпечити збереження її репродуктивної функції, щоб вона, особливо якщо це молода жінка, могла в подальшому стати мамою і могла повноцінно виносити здорову абсолютно дитинку. Був великий ризик вагітності від цих насильницьких дій, але, на щастя, в цих проєктах не було зафіксовано таких вагітностей, небажаних після зґвалтувань.
Але що ви фіксували, якщо ви можете про це сказати? Чи були все ж таки якісь негативні наслідки зґвалтувань?
Ну, передусім, такі наслідки були. Чому? Насильницька дія – це відсутність згоди на секс. І якщо жінка не підготовлена, вона цього не бажає, зазвичай ця сексуальна дія призводить до якихось анатомічних пошкоджень. І тому жінці дуже важко, крім того, що психологічно довіритись лікареві, по-друге, відчувати біль постійний, якщо статеві органи турбують, це виділення, це якісь запалення, і це ще більш важко сказати про це лікарю.
Чи були випадки, коли до вас зверталися разом із дітьми?
Коли жертвою була дитина, фактично.
Випадків звернень неповнолітніх після дій сексуального характеру насильницького не було.
Тобто це були тільки молоді жінки.
Да, це були молоді жінки, це були не тільки молоді, це були жінки будь-якого віку. Тобто наш ворог не обирав, він обирав якось осіб як і жіночої статі, так і чоловічої статі. Тобто їм було однаково, але проблеми були.
А чи ви можете назвати ту цифру, яка до вас звернулася, жінок, саме з Чернігівської області?
У нас в суспільстві не дуже добре, незважаючи навіть що на воєнний стан, сприймають, якщо жінка або інша особа зазнала насильницьких дій, особливо сексуального характеру. І більшість жінок це мають приховувати і в подальшому в своєму житті. Тому розголошувати ці дані не мало сенсу. І тому цей проект був анонімний. Це головне, щоб жінка могла звернутися, ніде її не фіксували. Якщо вона як представилася, від неї документів не вимагали. Вона реєструє себе як особу, піддає якісь підтверджувальні документи, так, ми реєстрували. Але якщо це анонімне звернення, жодних проблем не було. Ми намагалися допомогти, безкоштовно допомогти.
Цей проект, він зараз ще живе, чи може зараз жінка звернутися туди?
Ну, на зараз вже немає таких випадків, і жінки вже не звертаються, тому доцільність або необхідність цього проєкту на зараз немає.
І
Слава Богу, наша область деокупована і таких дій вже немає.
якщо раптом людина от досі в собі все це тримала, жінка, і не зверталася, як вона може прийти, куди прийти і яким чином свою проблему проговорити чи показати, ну, як от це зробити зараз їй, якщо це, ну, немає вже анонімного такого проекту?
Вона може звернутися до будь-якої медичної установи, де є гінекологи. Я певен, що до неї зі співчуттям поставляться. Чи нададуть медичну допомогу? Так, обов'язково нададуть медичну допомогу. Якщо вона не захоче надавати про себе інформацію, так теж можна. Є в системі НСЗУ особа, можемо вказати, але не ідентифікована. Тобто вона називається будь-яким прізвищем, вона не проходить ідентифікацію, але медична допомога їй надається в необхідному обсязі. Ніхто не відмовить. Най жінки, якщо є такі, хай не соромляться, хай приходять, радимось. Головне – зберегти ваше репродуктивне здоров'я. Є захворювання, які можуть залишитись у вас назавжди після зґвалтування. Це, наприклад, гепатит С, ВІЛ. Але і з цими захворюваннями потрібно обстежитись, наглядатись, лікуватись. Це не є проблемою.
Що змінилося загалом, на вашу думку, і під час планування, і під час самої вагітності, і пологів для жінок?
Все працює, медикаменти вже в повному обсязі можна отримати. Обмеження доступу до медичної допомоги немає. Навіть зараз трошки більше розширюється цей спектр, тому що гуманітарна допомога раз, В достатньому обсязі є. І жінки можуть спокійно це отримувати безкоштовно, безкоштовно. От, так що тут це не є проблемою.
Тобто з медичної точки зору нічого абсолютно зараз не міняється.
Нічого не міняється.
А от з точки зору психологічної, можливо, більше, які страхи з'явилися у жінок? Що ви помічаєте?
На початку були страхи. Коли ніхто не знав, що це, коли це закінчиться, як бути, коли все ж таки нас захоплять чи не захоплять. Всі цього боялися. Потім наляканість змінилась певністю в тому, що я буду не одна, я одна не залишусь. От, і всі гуртувалися. Треба супроводити жінку в пологовий будинок. Це було одне з найперших питань. Як мені добиратися?
От комендантська година, справді.
Так.
Тобто один з страхів це як же ж можна проїхати до пологового, чи не буде проблем. Як це було з цим і, можливо, яка ситуація зараз?
Рекомендації завжди були одні. Суворо дотримуюсь комендантської години, суворо дотримуюсь правил безпеки. Якщо ж все ж таки починаються пологи, а звичайно вони в більшості випадків починаються вночі або ввечері, то треба не боятися їхати до пологового будинку.
Але як це робити правильно? Самостійно на своєму автомобілі, чи треба швидку викликати, чи все ж таки повідомляти тероборону, яка слідкує за тим, чи порушники є, чи нема?
Дивіться, раніше, коли було більше блокпостів, тероборони, то можна було звернутися до найближчого блокпосту і передавали інформацію по ланцюжку, що ось їде вагітна, пропустіть, все гаразд. Швидка на той час дуже не виїздила, тому переважно добиралися самостійно. Дуже допомагала поліція. Вони супроводжували буквально до пологового будинку, передавали лікарям. Це було дуже приємно і таким чином не боялися. Як зараз добиратися? Знову ж таки, з собою всі документи. Ви можете їхати або власним транспортом, або швидку допомогу викликати, в залежності від того, чи є кому вас довести, який стан ваш, це або кровотеча у вас, або, наприклад, це пологи просто перейми починаються. Тобто ви самі можете обрати. Якщо ви їдете вночі, не бійтеся, вас зупиняє патруль. Вімкнули світло в салоні, показали всі документи, роз'яснили все. І всі ми люди, всі вони бачать, що їде вагітна, їде жінка народжувати, так, перевірять документи, якщо треба, супроводять, тобто страху не має бути.
Чи є практика, коли лікар виїжджає зараз до пацієнтки, наприклад, додому? Чи такого немає, не буде?
Значить, дивіться, згідно чинного законодавства, пологи на дому в присутності лікаря заборонені офіційно, за бажанням жінки. У випадку невідкладних ситуацій, коли немає можливості доставити до пологового будинку, то можливо це проведення консультацій. Так було пару раз, наприклад, Шестовиця, коли була відрізана, і нам дзвонили акушерки звідти, або звичайні люди, як народжувати, що робити. І ми за телефоном буквально коментували послідовність їхніх дій. Нам пощастило, що там була фельдшерка, От, і там вона під нашим керівництвом за телефоном приймала пологи. Тобто це було взагалі чудово.
А під час активних бойових дій на Чернігівщині чи всі пологи закінчувалися добре?
Пологи протікали взагалі. Як книжка то пише, то, в принципі, були і передчасні пологи, але нам вдавалося доставляти своєчасно тих діток за місцем, куди їм в подальшому потрібно було, і проблем не було.
А передчасно народжених, от ви вже тільки що сказали, що були такі.
Якісь ускладнення.
Чи збільшилась їх кількість, враховуючи стрес, який переживали жінки, і незрозумілу ситуацію навколо?
Дивіться, якщо брати чинники передчасних пологів, якщо стрес саме, то я не вважаю, що там їх трошки більше стало.
Що ви можете сказати от зараз для жінок, які мають бути тривожні сигнали, щоб вона зрозуміла, що треба щось робити, звертатися до лікаря?
Кожна жінка має обмінну карту. В ній написано перелік тих ознак, при наявності яких бажано звернутися до лікаря. Чому ще раз наголошую, що якщо жінка стає на облік в жіночу консультацію, бажано, щоб вона обрала лікаря того, якому буде довіряти, і який міг би бути з нею на зв'язку. Це впевненість в тому, що зі мною, якщо щось станеться, мені допоможе, дуже відіграє значну роль. Жінка не боїться, жінка знає, що я можу дозвонитися, зв'язок є, мені допоможуть. А якщо виникає якийсь чинник, зараз
Що це може бути?
наприклад, втрата свідомості. Доволі часто. Злякалася, впала, втрата свідомості. Оточуючі піднімуть, швидка зможе виїхати, доставлять. Якщо кровотеча, підвищення артеріального тиску, тобто дуже багато чинників, які можуть бути, але це, ще раз наголошую, це на першій сторінці в обмінній карті є. Для того, щоб жінки могли пам'ятати і чітко визначитись, є ознака, треба дзвонити, треба їхати.
Зараз ситуація, коли доводиться так чи інакше чути вибухи, там, слідкувати за тим, що там ракета вилетіла і куди вона летить, ніхто не знає. А це стрес. Як в таких умовах все ж таки збалансувати всі ці чинники, які можуть впливати і на неї, і на дитину, і уникнути проблем в майбутньому?
Наш організм має дуже великі резерви. Перебування в умовах, які не дуже підходять для вагітної, некомфортні, сховища, наприклад, вони унеможливлюють і доступ до повноцінного харчування, скажімо так, унеможливлюють спілкування, можливість з іншими людьми, з іншими вагітними. Але, знову ж таки, короткочасність перебування не впливає. Якщо навіть взяти приклад пологів, коли і так пологи – це стрес для жінки, то і в пологовому будинку, і в нас намагаємося Розказати жінці, що це небезпечно, треба спускатися в сховище, але ж жінки під час уже другого періоду пологів, давайте спускатися, над нами ракети свистять. Яке спускатися? Я народжую, я життя даю. Тобто вони вже не бояться, але головне – це підтримка. Дуже важливо було, коли під час вагітності пологів поряд були близькі. Чоловік, сестра, мама. Це настільки підтримує, і тоді дійсно перестає бути лячно.
Але є жінки, які їм важко. От їм важко, вони відчувають цей стрес постійно. Що б ви порадили таким жінкам, як все ж таки себе заспокоювати?
По-перше, заздалегідь потурбуватись, щоб було надійне сховище. Раз. Якщо там бути постійно, то забезпечити для себе набір харчування на декілька діб, одягу, знову ж таки, щоб був чистий. Якщо це можливі вже пологи будуть ось-ось, то забезпечити щось для прийому дитини, теплі ковдри, достатній запас води, щоб нагріти можна було, якщо є така можливість. Забезпечити себе якимись медикаментами, заспокійливими, спазмолітиками. Це невеличка аптечка, це можна зібрати, вона не так багато вже коштує, і це буде на перший раз, якщо щось турбує. Наприклад, тривога, лячно, спустились в сховище і заболів живіт. Та ж сама ношпа або інший спазмолітик дозволиться трошки зняти. Дуже допомагають це препарати магнію. Вони розслаблюють як нашу нервову систему, так і матку розслаблюють. Можна звернутися до психолога. У нас і онлайн була під час військових дій підтримка психологів. Тобто зверталися, контактували, допомагали. І це переставало бути лячно.
А чи можна самостійно обрати собі заспокійливий засіб, медикаментозний саме, і приймати? Чи це все ж таки небезпечно і краще до лікаря?
Дивіться, якщо взяти інструкцію до кожного лікарського засобу, там є графа «Особливості прийому під час вагітності та під час грудного вигодовування». Кожна мама не хоче собі нашкодити. І тому бажано, якщо є можливість, звернутися до лікаря і проконсультуватися, тому що остаточно про безпечність препарату для даної вагітності приймає лікар. Якщо ж немає такої можливості, уважно прочитайте інструкцію. Є графа, що безпечно під час вагітності або грудного вигодовування, так, ви можете самостійно це приймати. Якщо ж нема такої графи, то небажаний буде ефект.
Зараз на Чернігівщину з зон, де ведуться активні бойові дії, так само до нас зараз приїжджають жінки і вагітні в тому числі.
Як їм стати на облік, наприклад, до районної лікарні, до пологового відділення? Чи є якісь нюанси?
Значить, дивіться, нюансів ніяких немає. Згідно чинного законодавства, жінка, у якої є, наприклад, навіть ранні ознаки вагітності, може звернутися до жіночої консультації, де їй завгодно, де їй зручно, біля будинку, там, де вона проходить на роботу, і отримати повноцінну консультацію. Вона вагітна, який термін вагітності, і запропонують стати на облік в жіночій консультації. І тому жінка може самостійно обрати. Бажано, щоб з собою були хоч якісь документи.
Ви казали про обмінну карту. Якщо її немає з собою, загубили десь?
Ну, дивіться, якщо немає обмінної карти, ніхто не відмовить в допомозі, в повноцінній, адекватній допомозі. Жінка звертається. Зараз держава заключила договори на ведення вагітності у жіночих консультаціях, згідно з яким надається певний перелік обстежень, включаючи медичні. Забула, втратила, нічого страшного. За НСЗУ, за системою можемо подивитися, стоїть жінка на обліку, не стоїть. Що можна відновити, відновиться. Що не можна, ми знову таки обстежимо, приймемо рішення, що робити далі жінці, запропонуємо, обговоримо все з нею і будемо далі надавати їй медичну допомогу під час вагітності. Це не є проблемою.
Чи є якісь курси? Можливо, зараз щось таке нове дається парам, як раніше можна було просто підготуватися, а зараз, можливо, є з нюансом того, що у нас є зараз війна повномасштабна.
Ну,
Якось психологічно, можливо, готуєте вже пари?
цю роботу по безпечній вагітності, по психологічній підтримці проводять лікарі-гінекологи на амбулаторному прийомі. Є психологи, знову ж таки, при медичних закладах, які надають саме підтримку психологічну під час вагітності. Це теж не є проблемою. Є психологи, які онлайн працюють, до них можна звернутися. Знову ж таки, це вибір, свідомий вибір жінки. Вона має зрозуміти, якщо стала вона на облік з приводу вагітності або прийняла, наприклад, рішення виношувати вагітність, вона має знати, її ніхто не покине. І на будь-якому етапі вагітності їй нададуть повну підтримку інформаційну, соціальну, медичну. Тобто не треба боятися виношувати. Вона одна наодинці ніколи не залишиться.
І наостанок, що б ви могли сказати тим жінкам, які зараз носять дитину під серцем, які, можливо, вже ось-ось народжувати?
Перше, не боятися. З вами завжди буде і медична допомога, і підтримка суспільства. По-друге, нехай, незважаючи на те, що у нас все мирно, але ворог все-таки не відступив, будуть зібрані всі речі. Знайти вже на даному етапі ту людину, з якою вам буде комфортно, щоб вона Хоче з вами поживе, буде як подружки. Якщо це чоловік з вами поряд, він також вам в усьому допоможе. Знайти ту людину, яка буде вам підтримкою в пологах, щоб ви не боялися, ви могли поспілкуватися. Навіть коли над стелею будуть літати ракети, ви не боялися. З вами буде поряд медичний персонал. Тобто ви не бійтеся вагітніти, не бійтеся виношувати дитину і не бійтеся народжувати.
Дякую вам за розмову.